Розпочнемо із фронту. Нашим захисникам там нині неабияк важко. ЗСУ відбили понад 10 атак росіян в районі Авдіївки та ще 10 атак на Авдіївському напрямку. Також українські бійці зупинили більше 15 спроб наступу на Лиманському напрямку та більш ніж 10 спроб на Мар'їнському. Усе це за одну добу. Крім того, ЗСУ знищили стратегічно важливий міст на трасі Горлівка-Ясинувата. За словами журналіста Юрія Бутусова, тепер окупантам перекритий шлях для поставки забезпечення та можливого відходу. Відомо, що по мосту били керованими авіабомбами. Вночі російські диверсанти проривалися на Сумщину. ДРГ з 8 людей хотіла перетнути держкордон України та рухатись в напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. Як повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Наєв, противника відігнали. Диверсанти зазнали втрат і відійшли. Командувач запевнив, втрат з українського боку немає.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України.
Поблизу Севастополя був пошкоджений російський патрульний корабель «Павел Державін». Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Але при цьому деталей не зазначив. Корабель міг підірватися на міні, не виключено, що на російській. У Херсоні окупанти вдарили по дитячій лікарні. Попередньо обійшлося без постраждалих, бо корпус не працював, тож лікарів і пацієнтів у будівлі, на щастя, не було. Росіяни вночі обстріляли й Херсонщину. У Чорнобаївці на своєму подвір'ї загинув чоловік.
Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
В Білозерці через прицільний удар по житловому будинку травмувалися неповнолітня дівчина і чоловік. Також під вогонь потрапила будівля дитячого садка. Поранені є і в Харкові. Шахедами ворог вночі вдарив по індустріальному району міста. Пошкоджені приватні будинки, поранення дістали двоє людей. Внаслідок атаки на Одещину в Ізмаїльському районі пошкоджені припортова інфраструктура та житлові будинки. Одна людина поранена, жінка із термічними опіками у лікарні. Під вогнем були 12 населених пунктів Донецької області. Внаслідок обстрілів є загиблі та травмовані. Понівечені житлові будинки, лінії електропередач, храм та кінотеатр.
Тим часом безпілотник знищив два житлові будинки в російському Білгороді. З-під завалів витягли уже неживих чоловіка, жінку й дитину. Ще двоє важко поранені. Російські телеграм-канали пишуть, ніби це їхня ППО збила український безпілотник. А от український активіст і волонтер Сергій Стерненко каже, що це впав один із запущених росіянами шахедів.